Опа-па, приветствую усіх потужно смотрящих. І це реакт на генія сучасності, то есть веселий піаніст.
Це ж пана ліквідаторі.
Осуждаю максимально. Оп.
Ні для кого не секрет, що в Україні велика кількість ждунів.
І в рейтинг гайда.
Тобто людей, які сидять перед телевізором та ждуть перемогу.
Оп.
Чому їх називають ждунами, незрозуміло. Особисто я підтримую українську мову, тоді їх треба називати чекунами, від слова «чекати». Чекають перемоги чекуни. Але останнім часом в світі почали відбуватися деякі події, які викликають у чекунів невизначеність. Особливо після того, як американці по приколу голоснули за Трампа. Ну так, щоб поржать, гірше не буде. І Трамп почав чудіть. Сидить такий чекун перед телевізором та чекає перемоги. При цьому Зеленського копняками виганяють із Білого дому. А де ж перемога? За кого нас та вас всіх тримають?
Де перемога?
Але я хочу всіх заспокоїти. Буде перемога. Буде. Але в чому полягає план перемоги? Втягнути Європу та Америку в війну, тобто розв'язати Третю світову, і тоді буде перемога. Як нещодавно запропонував Зеленський. Як в дитинстві, коли його шпиняли хулігани, він стучав діду Віртухаю, заступнику начальника карного розшуку Кривого Рогу, і дід розрулював ситуацію. Америка та Європа переможе Росію, і буде перемога. Вони то, може, і переможуть, чисто теоретично, але нахрена воно їм потрібно?
Каже. Каже.
А можливо, ця заява – це лише частина айсберга, вершина на поверхні, а основна частина завжди внизу, і її не видно.
Приїжджає на законну владу України.
Ви ж розумієте, що на війні справжніх планів не розкривають. Але я вам розкажу план перемоги Зеленського. Якщо не слухати телевізійних панів, а робити, як казав мудрець, дивитися не на слова, а на справи.
План перемоги.
По справах пізнайте їх. Якщо дивитися на справи, що робить Зеленський, тоді розкривається план перемоги Зеленського. Більшості українців, судячи з того, що показують по телевізору, перемога потрібна. Адже телевізор завжди підлаштовується під більшість. І причому українців не дуже цікавлять нюанси, скільки коштуватиме перемога і які будуть наслідки для них та їхніх дітей. Ну добре, хочете перемоги, ось вам реальний, потужний
Схуялі, блять, а скільки в не коштує перемога? Перемога потрібна. Ну, тому що людина от в дальнішому самому відео буде казати, чому вона потрібна. Ну, я от не розумію, у типа тупо шиза, їбать, вже від того, що він ТЦКшників боїться, краще вже пішов би здався, їбать, ну, типа, тип дома сидить і хуйню несе, блять, йобнувся в краю ж. Якось негра показує.
план. Не та лабуда, яку несуть по телевізору, типу «ми боремося за свободу». Ні за яку свободу вони не борються. Тільки я вам скажу правду, розкрию план. Тому не забудьте підписатися на канал та натиснути лайк.
Я, як і ви, слухаю в інтернеті різних мудреців, мудрейших із мудрейших. І всі мудреці як один кажуть, що воювати з бурятами взагалі не потрібно. Не потрібно обмінювати життя українців на життя ботів руської матриці з царем в голові. Якщо замість голови у них цар, значить їх нема.
Понт не надо. Не надо, дядя.
А якщо їх нема, значить їхнє життя не коштує навіть паперу, на якому написане їхнє ім'я в паспорті. Просто не торгуйте з ними, припиніть дипломатичні стосунки.
Понял, ебать, понял? Хуя твоя жизнь стоит вас.
І це добро засохне, якщо його не поливати нафтодоларами. Звичайно, це дуже мудра думка, і можливо так треба було робити. Але є один нюанс, який саме і враховує Зеленський в своєму плані. Якщо бурятам відрізати все, так, щоб уже не виросло, гроші, позачиняти посольства в Москві, тоді вони навіть не зрозуміють, що відбулося. Мама, а почему з нами ніхто не торгує і нас нікуди не пускають за кордон?
Маечка, будешь спрашивать?
Це тому, донечка, що ми занадто духовні, вони бояться нашої духовності. Ми так духовно бомбили Маріуполь, що вони не хочуть, щоб ми продовжували бомбити, тому і не торгують, і не пускають нас нікуди. Воспитательний момент буде втрачено. А якщо вони не зрозуміють і не винесуть урок, що так не можна робити, тоді що буде далі? Хто його знає? Це тільки великим телевізійним мудрецям відомо. Вони, як відомо, знають все. На кого буряти нападуть далі після України, якщо вони не винесуть урок? На країни Балтії, на Туреччину, чи може прямо на Європу полізуть? В Німеччині в деяких містах, наприклад, такому місті, як Берлін, 4% жителів розмовляють на хтонському наречії, на язикі триєдиного руського народу, бурятів, дагестанців та чеченців. Що, почнуть захищати русскоговорящих в Берліні? Чи може навіть русскопердящих? Може ж таке бути. Це ж бред, захищати русскоговорящих так, як робить Путлер, за допомогою трьохтонних бомб, ракет, якими вони бомблять русскоговорящих в Харкові та Запоріжжі. А ну перни, русскопердящий ти чи який? О, точно русскопердящий, русским духом пахнет. Чи потрібно таке щастя жителям Берліну? Минулого разу в 45-му їм якось не сподобалось, а один чувачок навіть застрелився в бункері. А яка різниця кокаїновому чорту, що там буде з німцями, з балтійцями? З одного боку так, він виглядає зовсім погано, вигляд у нього якийсь нездоровий. Але ми ж з вами казали, що мистецтво війни – це мистецтво обману. А найобщик він гарний, потужний. Це у нього не відняти, так наїбати українців, як він наїбав, ще треба вміти. Цілком можливо, що це лише цирк, типу він такий дебільнуватий нюх-нюх, який не розуміє, що робить, роблячи українців разом. А насправді він мудрець із мудреців. І зараз це стане зрозуміло.
Ну и, короче, чел даже не выкупает шутку.
Для того, щоб преподати урок бурятам, треба опуститися до їхнього рівня. По-іншому не вийде. Я казав про німців та балтійців, а українцям потрібні такі сусіди. Українцям, як ми бачимо, на себе та на своїх дітей байдуже. Галаснуть по приколу під час війни – це треба бути дуже мудрим народом.
Вот это лайк, вот это лайк.
Але ж не тільки дебільна ботва живе в Україні. Є люди, яким не байдуже. І вони розуміють, що з таким сусідом нормального життя не буде. Ніякий мир, сталий чи тимчасовий, не допоможе, якщо поруч з вами живуть буйно помішані. Давайте домовимось, що у них не буде приступів буйного помішательства. Це так не працює. Це лише питання часу, коли у буйно помішаних впаде планка знову. Їх треба перевиховати, ботів віртуального бурятського миру з телевізійним царем в голові. Ну і самого царя теж, або того, хто керує двійниками, ляльковода. Але як це зробити? Ось
Ну от, Ну, типа, чел вообще вкрай ёбался. Типа, вот последних 2 минуты он какую-то хуйню рассказывает. Кого перевыховать? Ну, типа, кого, как? Уничтожить нахуй пидорасов. Ну, типа, и все. Истребить. По гайдам стратега Диванного легиона.
Ось чому питання. Перед початком Другої світової в світі була схожа ситуація. З Гітлером всі хотіли домовлятися. Можливо, хтось навіть хотів з Гітлером зіграти в хокей чи в футбол. Але на Адольфа це не призвело великого ефекту та на його смикачів, які однією рукою зігували, а другою активно пересмикували на найпотужнішого лідера всіх часів та народів.
Чел, кстати, научно это сказано как что. Наверное,
Але коли розбомбили Берлін, у німців чомусь з'явилося потужне почуття провини. А лідер усіх часів та народів застрелився в бункері, таким чином продемонструвавши не на словах, а на ділі, що він усе зрозумів.
так разгромить и не разгромить, ебать, расскажи, блядь.
Коли німці побачили значно потужніше зло, ніж вони хотіли зробити, їх це заспокоїло.
Раз уже тебя до 8 минут.
Де в Україні знайти професію з доходом від 1000 доларів, вільним графіком та перспективою розвитку?
Ну где? Ну нигде.
Так, а в чому полягає план Зеленського? План полягає в тому, щоб створити в Україні диктатуру.
План.
В принципі, це вже зроблено і навіть принесло певні дивіденди, яких, можливо, поки що не видно, але вони точно будуть надалі.
Що план не знаю.
Виборів в Україні нема, отже, офіційно в Україні диктатура. Те, що Зеленський несе лабуду, що під час війни, якої юридично немає і не було, не можна проводити вибори, означає лише одне, що його обрали на цю посаду незаконно. Бо вибори Зеленського відбувалися під час війни, хоча Зеленський, можливо, живе в якійсь альтернативній географічній реальності, і анексія Криму та окупація Донецька та Луганська для нього – це не війна. Та й взагалі, будинки його родителей Коломойша Ахметова та діда Кучми в Монако та Швейцарії та Британії ніхто ж не бомбив. Ну от, значить, все нормально, війни нема. Шоколадного армавірського хряка в 14-му році тоді теж обрали незаконно, бо вибори хряка теж відбувалися під час війни. Питання: ну от створили диктатуру, і що? Де перемога? Пояснюю. Створення диктатури – це ІПСО. Причому, як ми бачимо, подібним ІПСО почав займатися не тільки Зеленський, але й, наприклад, Трамп. Як відомо, узкоглазі славяни та славяногорці дуже полюбляють царів і усіляких покидьків. Тому це ще один доказ їхнього безумства, що один із меседжів їхньої пропаганди – створення диктатури – це ІПСО. Причому, як ми бачимо, подібним ІПСО почав займатися не тільки Зеленський, але й, наприклад, Трамп. Як відомо, узкоглазі славяни та славяногорці дуже полюбляють царів
Так, я не зрозумів, хто голосував за Зеленського і Петра Порошенка. Сука. Ёбаные, блядь, пидорасы. Я всегда знал, что они просто маски, это все узкоглазые хуесосы. Расстрелять. Расстрелять хуесосов.
і усіляких покидьків. Тому це ще один доказ їхнього безумства, що один із меседжів їхньої пропаганди – фашисти захопили владу на Україні. Блін, так я не зрозумів, ви радієте чи як? На Росії фашисти захопили владу 110 років назад і з того часу владу не віддавали. На Червоній площі в Москві лежить мумія червоного фашиста. У найкращі часи треба було відстояти декілька годин в черзі, щоб подивитися на мумію картавого кастрюлялового скакуна. Настільки популярним був і є фашизм в Бурятії. А тут раз і чомусь захоплення фашистами влади на Україні для них це трагедія. Фашисти захопили владу на Україні.
Ну так це ж добре. Нарешті давайте цілуйте своїх корішей в губи, як Брежнєв, енергійно смикайте на українських фашистів, як ви смикаєте на кремлівських фашистів. Чи фашизм в Росії це добре, а фашизм в Україні це погано? А в чому різниця? Коли буряти почали задвигати цей меседж у 2014 році, що фашисти захопили владу на Україні, в Україні регулярно
Так буряты и не буряты, ебать. У чел какие-то проблемы с хачами, ебать, проблемы. Ёбнуться нахуй.
відбувалися вибори. Аж до 19-го року, поки макаки кізяцького роду не голоснули по приколу за московського клоуна. І той дійсно зробив в Україні нормальний такий фашизм. Але навіщо він це зробив? Буряти ж люблять диктатуру. Ну окей,
Так, а тут я не понял, какие буряты, ебать? Кому он конкретно бурятом назвал? Хуесосина тупоголовая. Ну, типа, я бурят, вот я голосовал за Зеленского и считаю свой выбор обдуманным. Много нормальных людей, которые, ну, не дебилы, голосовали за Зеленского. Ну, типа, может, он бы предложил бы, ну, свою кандидатуру, вот этот тупоголовый пианист. А, у меня тут 35 годиков, да, ну, тупоголового пианиста. А может, ну, у тупоголового пианиста, ну, какая-то хотя бы идея была, за кого голосовать? Не, ну, проблема в том, что ты вот выбираешь одного какого-то челика себе царем, ну, вообще, это проблема не проблема. Ну, типа, в том, что надо делать другой тип, в принципе, выбора, что ты не можешь выбирать президента, а можешь выбирать только местную власть, где ты прописанный. Вот это было бы уже как-то получше, потому что это бы уже как-то, ну, людей бы объединяло, типа, в их понимание, где они существуют, да? А так они вроде живут в Украине, а вроде не в Украине, да? Ну, кто там живет в другом городе. А так бы они хотя бы, ну, разбирались в том, за кого они у себя в городе голосуют. Ну, вот тут я что-то не понимаю. Какой-то, походу, негр, ебать, сидит, ебать, сука, черный, чушка, ебать, тупо по национальному, негр, тупо, тупоголовый, да? Ой, осуждаю максимально. Короче, вот, нига какой-то, короче, с украинским паспортом сидит и ноет, ебать, уже у себя в пещерке дома сошел с ума и контент, ебать, записывает какой-то умалишенный, я в ахуе.
давайте пограємо в диктатуру, подивимося, хто краще грає. Професійний актор чи закомплексований КГБшник, моль. Назвіть хоча б одну країну, в якій фашисти захопили владу, а потім провели чесні, а не фейкові вибори, як в Росії.
Реально.
Де фашисти добровільно віддали владу? Де таке було?
Так, не понял, где фашисты добровольно віддали владу? Почему развалился совок? Почему фашисты нет добра? Как надо видео разъяснение от веселого баяниста, чтобы он выпустил видео, я не понимаю.
Перше, що зазвичай роблять фашисти, коли захоплюють владу, вони відміняють вибори. В 2014 році в Україні фашисти захопили владу, а потім раз і провели вибори. Потім в 14-му на виборах знову захопили владу, а потім
Так то были выборы законные или незаконные эти? Хуесос. Объясни. Объясни, выродок умалишенный. Объясни.
в 19-му віддали владу, провели вибори. Якісь неправильні фашисти. От коли Зеля в 19-му році захопив владу, уже не віддав
Так, фашисты или не фашисты, объясни.
Молодець, правильний фашист. Рівень аргументації. А ми не знаємо, як проводити вибори під час війни. Тобто, під час війни в 19-му році, коли вже був окупований Крим, Донецьк, Луганськ, було вбито 20 тисяч людей. Вони знали, як проводити вибори, а зараз чомусь не знають. Якщо подивитися на історичні артефакти, а не читати брехливі історичні книжки, можна зрозуміти, що попередники створювали більш
Не, ну лично я, ну, за выборы. Я лично сам, ну, поддерживаю действующую власть и считаю, что выборы, ну, это, ну, здравый способ показать легитимность, да. Ну, и те люди, которые что-то возбухают, ну, они реально не правы, потому что выборы, в принципе, они не нужны. Очевидно, что все выборы Зеленского, но это было бы неплохо, неплохо. Выборы это приветствуется все-таки, да. Потому что, ну, люди должны иметь право выбора. Выбирать это правильно. Допустим, купить молоко или купить ее ряженку, да? Вот, это право выбора. Каждый человек должен уметь делать свой выбор. Ну, на уровне, что купить, ряженку или молоко. Ну, а если он должен выбирать президента, то как это вообще, ну, возможно? Ну, это же Димочка узкоглазый, да, рассказал, как это хотеть, чтобы его выбрали президентом.
потужну архітектуру. В той час, коли не було електроінструменту. Нинішні будівельники чомусь так не можуть будувати, як будували 150 років тому. Розучилися. В 14-му році в Україні вже йшла війна, значить, тоді знали, як проводити вибори, а в 19-му році теж знали. І причому так якісно наїбали макак по красоті, а потім раз і забули. Вибори? А що таке вибори? Це наративи Кремля.
Макаки не узкоглазые, сука, ты черт ебаный, определись, пожалуйста. Даун тупоголовый.
Не знають вони, як проводити вибори, не знають. Людей їм не вистачає для виборів. Тобто, без кримчан, донеччан та луганчан можна було обрати телевізійного клоуна, а без мелітопольців наступного клоуна обрати не можна. Треба спочатку територію звільнити від залишків чоловічого населення, а потім можна проводити вибори. Зеля в 2014 році на прес-конференції казав, що українці не можуть воювати з росіянами, тому що це один народ. Ну от вам рашист, бот віртуального русского мира. Працював на московському телебаченні, жив в квартирі Філіпа Кіркорова, причому за оренду не платив. Відкладав лічинку в унітаз Філі, співав разом з Філі «Зайка моя, я твой зайчик». Ну все ж нормально, в чому прикол? До чого вся ця ненависть, війна?
Бажаю здоров'я, шановне товариство. До вас звертається командир взводу артилерійського підрозділу військової частини А-2611. Наразі наш підрозділ виконує бойові завдання одночасно на декількох напрямках, а саме Донецькому та Херсонському. Ми потребуємо мобільну майстерню для швидкого обслуговування транспортних засобів наших підрозділів військової
Фашист Путлер захопив владу в Росії 25 років назад завдяки спецоперації по підриву будинків, яку виконав директор ФСБ Патрушев. Після чого зачистив усіх політичних конкурентів, когось посадив, когось вбив. Скасував в Росії вибори. Зробив свій єдиний хуцпафон, Путлерафон. На всіх каналах Путін. І в Україні те саме. Зеленський усе робить як по путлеровській методичці, один в один. Але при цьому Путлера вони люблять, а Зеленського чомусь не люблять.
Жителі Бурятської Федерації, звичайно, не дуже обдаровані в розумовому плані, але проти вітру, як то кажуть, не попреш. Люблять вони диктатуру, люблять. Без царського прутня в сраці спати не лягають. А сучасними технологіями цей прутень їм заганять прямо в мозок через телевізор. І що тут можна зробити? Що намагався робити Зеленський в 19-му році, і що зараз робить Трамп? Це було кумедно, зустріч Трампа та Зеленського, після якого Зеленського виперли з Білого дому. Трамп сказав вонючому чорту слово в слово те, що чорт 6 років казав всім нам. Не треба воювати, хлопці гинуть. Ніби сам Зеля з минулого вселився в Трампа і обіцяв сам себе в Білому домі. Це ж було вже. Обирали ж уже одного миролюбця, який бачив мир в очах Путлера. І що, який результат? Цей теж бачить мир, хоче грати в футбол з Путлером, можливо, хоче золотий дощ від Путлера. Але, як ми бачимо, Трамп швидко отямився та почав робити правильні речі. Затягувати гайки в Америці, хлопців із ЛГБТ поставив на їхнє місце, а саме біля параші. Хоче уніфікувати Америку. Всі американці мають бути як Трамп. Трамп жив, Трамп жив, Трамп буде жить. Я пам'ятаю, як в 2014 році росіяни потужно ненавиділи Україну, прямо лютою ненавистю. А зараз у мене таке відчуття, що цієї ненависті нема. Весь світ бачить, що роблять гобліни з ТЦК прямо на вулицях, не ховаючись. Це вже навіть не комунізм. Там хоча б приїжджали вночі в воронках та тихенько увозили людину в невідомому напрямку. А тут виродки навіть не ховаються. Славяногорці та узкоглазі славяні дивляться на все це потайки, облизуються і вже потрохи посмикують на Зеленського. Вони ж пам'ятають товариша Сраліна, як він їх робив разом, скільки людей угандошив в Другу світову, скільки концтаборів збудував. А тут зелений чорт, як із табакерки, всіх угандошим, воювати будуть всі. Ну, окрім нього, звичайно, він не буде воювати, тільки якщо в підрозділі Юзік, він же не лох. А також його родні чоловічки з 95-го кварталу воювати не будуть. А також його батьки Коломойша, Ахметов та рептилоїд Кучма. Ну і шнирі теж воювати не будуть. А так, воювати будуть всі. Ну бляха, ось вам другий товариш Сралін. Путлер навіть поруч не стоїть з Зеленським по рівню диктатури. Учень перевершив учителя. Юридично війни нема ні в Україні, ні в РФ. Але що там у Путлера? Часткова мобілізація на спеціальну військову операцію? Путлер навіть по телевізору боїться це назвати війною. А Зеленський не боїться. На клоунському хуцпафоні кажуть, іде страшна, потужна війна. Сталін будував концтабори, навчив Гітлера будувати концтабори. А Зеленський цілу країну перетворив на концтабір. Як тобі таке, Ілон Маск? Шо, фраєрок, на Путлера смикаєш? Ні, у Путлера, звичайно, дофіга бабла, і судячи з усього, він не настільки жадібний, як брати кізяцького роду. Путлер щиро ділиться баблом з Ілоном Маском та йому подібними фріками. Але люблять то не за бабло.
Так, я не понял. Путин, ебать, дает деньги самому богатому человеку в мире? Это уже что-то новое. Буду знать, буду знать.
Бурятська худоба любила товариша Сраліна, хоча після нього залишилися лише штіблети та люлька для паління. За прутень любили його в дупі. У Зеленського прутень росте не по днях, а по годинах. І вже, судячи з усього, переганяє
Человеку бы не помешало бы с утра принимать галоперидол. Страшно, что он делает у себя дома наедине? Страшно.
сталінський прутень, як Усейн Болт переганяє трирічну дитину. Усе найганебніше з усього, що колись зробили диктатори, Зеленський робить в Україні і навіть перевершує їх всіх. Робить українців разом. А українці йому не перешкоджають, а навіть допомагають. Булки роздвигають. І що ви хочете сказати, це все просто так? Ну от вам результат, ненависті у бурятів, яка вже була в 14-му році, вже нема. Цікаво, а чому так?
А тому, що вони зрозуміли, рептомакакам ніяка свобода не потрібна. Брати кізяцького роду плювати хотіли на свободу. В 14-му році закриптованим ботам віртуального руського миру почудилось, Путлер їх попутав. Не знали вони, їм по телевізору не сказали, їх обманули. Ну так вони будуть потім казати: ми не знали, нам не сказали по телевізору, нас обманули. Вони думали, що українці дійсно за свободу майданили. Ну і зараз борються типу за свободу. А по факту ніякої свободи немає, ну і навпаки, будують потужний концтабір. Ну як вам такий план? Мені здається, доволі таки непоганий, а головне, дієвий. Буде перемога, буде. Головне в цьому плані, щоб брати кізяцького роду не повісили Зігівару вверх ногами на Майдані, як італійці повісили його попередника Муссоліні разом з дружиною.
Осуждаю максимально
Але тут, я думаю, все буде нормально. Тому що українці – це дійсно мудрий народ, вони це показували багато разів і зараз не підведуть. Витерплять, роздвинуть булки, роздвинуть. Потрібна їм перемога, потрібна. Тому, якщо так буде йти і далі, і Зеленський продовжуватиме виконувати свій план, буряти оголосять Путіна агентом США. Тому що буряти люблять диктатуру, а Зеленський переплюнув Путлера в цьому плані. Путлеру доведеться тікати на дачу Мар-а-Лаго до Трампа, або він буде жити в одному із будинків Ілона Маска. Можливо, навіть Маск відправить його на Марс. А Зелю буряти запросять правити замість Путіна та будуть двома руками смикати на великого кормчего, на Зеле Путіна.
О, вот это неплохо. День президент.
Хлопці, я не винуват, попутан Кім Чен Ын гад, а також Сі Цзіньпін в рот дав вітамін. Бам-бам-бам, народ і по губам, бам-бам-бам-бам.
Главное преимущество. Мой обзор получился быстрее, чем его видео. И поэтому стоит посмотреть мое видео, да, а не его обзор. Потому что чел реально умалишенный. Просто ёбнулся нахуй. В край. Смотрите, к чему уже довели